Всім привіт! Я дуже часто згадую, що перевезла рослини зі старого саду в новий. І в старому саду у мене дійсно залишилось дуже мало рослин. Є ось така діляночка, яка мені не подобається, і мені її хотілося чимось прикрасити. Але при цьому у мене не було часу висаджувати і пересаджувати рослини, то мені прийшла така ідея створити тут водойму. Я водойму в своєму саду створювала багато раз із різних матеріалів. Це були і старі ванни, вкопані в ґрунт, це були і ями, викладені плівкою, були різні способи. І ванни ставила на землю та обкладала цеглинами, щоб це більш привабливо виглядало. Тож для того, хто мріє про водойму, але вагається її створити, я зараз покажу легкий спосіб. Перш за все, по рівню треба вирівняти ґрунт. Я тут викопала кілька рослин, у мене пухкий ґрунт не утрамбований, тому я вклала такий шматок круглого пластику. Обов'язково утрамбуйте і перевірте рівень. В будівельному магазині можна придбати ось таку ємність для змішування. Є вони різного розміру, є квадратні, є круглі. Я придбала саме круглий, бо він глибокий і я буду сюди висаджувати німфею. А з квадратного корита я колись зробила водоспадик. Але квадратне корита – це не природна форма водойм, а оскільки у мене буде стояти над рівнем ґрунту ця водойма, то хотілося більш природної форми, круглої. Набрала дощової води. Тут об'єм 90 літрів, я не набирала повний таз, щоб встановити рослини, бо вони також будуть займати деякий об'єм. Найперша німфея в моєму саду з'явилась 15 років назад, і вона була в звичайному горщику на ніжці, який я поставила на ганку. Тому на зараз у мене назбиралося 6 сортів німфей, їм було затісно в одній маленькій водоймі, тому якраз є можливість прикрасити і інші куточки саду. Всі німфеї у мене ростуть в горщиках, тому неважко було з однієї водойми витягнути і поставити в іншу. Ставимо на саме дно, якраз щоб німфейки піднялися, підтягнулися, листочки були над гладдю, над дзеркалом води. Вони у мене високорослі, тому чим глибше водойма, тим для них буде краще. Робила цей штучний ставочок я 15 травня, і, як бачите, вже німфеї отак гарно наросли і утворили велику кількість бутонів. Як бачите, цей об'єм води повністю займає німфея, але я буду не я, якщо не добавлю сюди ще й інших рослинок.
Хочу додати до композиції аїри та іриси, але вони висаджуються вже не на глибину всієї водойми, а так, щоб листочки були над водоймою, а горщик в самій воді стояв. Тому я встановлюю цеглину, вона натуральна, керамічна. Якщо за потреби, то можна і дві встановити. І приміряю горщики, наскільки вони будуть підходити, щоб були занурені. Листочки при цьому також можуть бути занурені на 3-5 см. Не тільки німфея тут буде цвісти, а й от зараз вже своїми квітами цю зону прикрасив ірис болотяний жовтого кольору і смугасті листочки аїра варієгатного. А оскільки ці рослинки дуже високорослі, то мені захотілося створити також середній ярус, який я заповнила ось такою рослинкою. Це також аїр, який має більш вузенькі листочки, набагато вужчі, і має жовтеньку смужку, тому виглядає також соковито і яскраво. Можна було погратися і фактурою листочків, і замість аїра середньорослого висадити сюди понтедерію, але вона прокидається достатньо пізно, а хочеться вже одразу мати такий гарний вигляд. Понтедерія цікава не тільки своєю формою листочки, а й тим, що квітує синіми квітами. Оскільки у понтедерії квіточки дуже дрібненькі, то вони тільки підкреслювали пишність квітучих німфей. Всі ці рослини полюбляють сонечко і будуть квітнути лише на сонці, тому встановлювати таку водойму треба на сонячному місці і з затінком декілька годин на день. Оскільки сама ємність чорного кольору, то на сонці ця водойма може перегріватися, тому я встановила серед інших рослин. Тут у мене зростає вівсяниця, дзвоники, аліуми, спірея. Також я прикрашу цю водойму і закрию рослинками в горщиках, які згодом можна висадити буде в ґрунт. Розставлю тут шавлії та осоку пальмолисту. Вона закриє сам таз знизу, і також це притінить його, щоб він не перегрівався. А високорослі рослини в самій водоймі, вони мені також дадуть висоту і прикриють ось цей неприглядний паркан, який мені муляє тут очі. Звісно, рослинки тільки розсаджені, ще молоденькі, вони трохи підтягнуться і стануть пишнішими кущики. І ця щойно створена композиція вже буде виглядати більш природньо і дорослішою, ще й за короткий період часу, бо водні рослини ростуть дуже швидко. А через 3 тижні я вже мала ось такий результат. Шавлії доповнюють і додають кольору, оскільки їх суцвіття, вони такі природньої форми, то цей куточок виявився, як я вирізала шматок природи та привнесла на своє подвір'я. Також позаду вже підтягнулися суцвіття дзвоників і розпускаються німфеї, але я Їх вдень не засняла, а надвечір вони закривають свої квіти, і мені не вдалося спіймати цей момент. Тому я просто добавлю фото. А якщо сподобалась вам ця ідея, то ставте лайк, а я з вами попрощаюсь. До нових зустрічей!